Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Сьогодні в нас кейс батл. Давайте тут нові кейсики якісь добавили, додали. Давайте відкриємо оцей за двадцять дев'ять, може щось і випаде. До речі, тут капсула з автографом може випасти і випадає, до речі, X, більше ікс два навіть. Відкриємо тепер м, з нових кейсів інший, оцей за дев'яносто дев'ять. Можливо, щось гарнесеньке таке виловимо. М-ка вона не окупає, але да, вона нас не окупає. Тому підемо в апгрейд на тридцять відсотків і, можливо, окупимо. Так, окупаємо кейс, продаємо і рухаємось тепер вниз. Я хочу ще подивитись, можливо, щось тут є. Наприклад, кейс Simple. М, достатньо гарний кейс, в принципі, окупити може. ес ес джі. ес ес джі в нуль видає. Окей, ще раз відкриваємо. І сподіваюся, це скільки? О, це окуп, це сто шістдесят чотири. Ще раз тоді відкриємо. Можливо, ще щось виловимо. Оце вже погано, бо... Ну, хоча не так погано, в принципі. М-м, не так погано, мінус двадцять п'ять просто. Оце, оце вже погано. А, ні, це сто двадцять один. Ну, дивіться, достатньо непоганий кейс. Е, кейс закінчився, на жаль. <laughs> Ой, саме коли я почав на ньому його жорстко обманювати, цей кейс. Ладно, відкриємо дешевший кейс, Зевс, і, можливо, АВП Мортіс ще й виловимо, ем пе дев'ять. О, сто шістдесят вісім, найс. Давайте вбивця нубів. І якщо він видасть щось гарне, то буде взагалі топово. І це, це сорок два, ладно. Е, продамо. Давайте продамо і м, відкриємо багато оцих кейсиків. Мені вони сподобались. Просто дев'ять штучок за двісті шістдесят один. Можна навіть ще більше насправді. Так, відкрив за двісті шістдесят один.
Нормально видало. Ще відкриємо три тоді. За вісімдесят сім і будемо пробувати робити десятивідсоткові апгрейди. До речі, подивіться, як ставить. Дуже непоганий кейс, мені здається. три відсотки фастом. М, мені здається, воно не зайде, тому три відсоточки. Пам. Дивіться, скільки галілів. Так, я думаю, я знаю, як я зроблю. п'ять відсотків. Юсп не заходить. І юсп цей же не заходить. І тепер поїхали. ікс десять. М, Галі... Галіл на Галіл може, так? Поїхали. Потихеньку будемо крутити. Може, щось нам і зайде. Це вже точно не заходить, на жаль. М-м- Перезавантажуємо сторіночку. І Галіл знову. Давай, будь ласка, не змушуй мене перезавантажувати сторінку. Почекай. Ні, не заходить, на жаль, нам сьогодні це. ікс десять. Ну, давайте на ФАМАС, може він випасти захоче в нас. І не зрадити нас. По-моєму, схоже, але зупин... да, зупиняється, логічно. А, ще раз. ікс десять. Я, ну, от я не знаю, на Галіл, да, треба, мабуть. Треба на... А що тут ще є? Є Авік. Ну, давайте е- на Глок оцей. Чом би і ні, полетіли. Полетіли. Щось мені вже це не подобається, це теж не заходить. Ще раз, ікс десять. Ой, залишається вже дуже мало предметів в мене. чотири, якщо це не випаде. Почекайте, це схоже. Зупиниться, так? Так, зупиняється. Логічно. Що не заходить. ікс десять. Фастом. Одну фастом. Одну треба фастом відчувати. Ні, ще одну фастом треба. Не. Будь ласка, випа... Алло, випади. Окей, на ікс п'ять поставлю, щоб у нас був баланс, я не знаю. О, це заходить. Ну, звісно, на ікс п'ять логічно, логічно, що ти зайдеш. двісті сімнадцять, ми злили. Ми злили. Супермен, подивимося, як... Ну, Супермен, по-моєму, погано видає. Якщо я не помиляю. Так, сорок всього. Продамо. І відкриємо Зевса. От Зевс видавав нам. Зевс видавав. Тому, може, і зараз нам видасть бананова ця. Ну, які п'ятдесят п'ять? Ну, ти серйозно? Ладно, продамо. І нам ні на що не вистачає. Логічно. Так, ці я не буду поки витрачати. А чи можу я... А давайте якийсь такий кейсик. вісімдесят п'ять, от, вісімдесят п'ять. Спектр кейс і, можливо, ну да, вилавлює. Може за сорок два, хоч, ну хоча б за сорок два. Ладно. Погано взагалі-то, бо нас злило. Так.
А, пропоную, пропоную відкрити. В мене досі трейдбан, якщо що. Він спаде аж через багато. Ну, через чотири дні, ладно, не багато. Окей, два нуль нуль сім. Я думаю, треба, якщо, якщо окуп тільки поставить нам, ну, от двадцять п'ять. М-м. Пропоную, знаєте, отой кейс відкрити. Він, по-моєму, непоганий. Реально непоганий. двадцять дев'ять. Крутимо. Ну, оце погано. <laughs> Тільки оце погано. Апгрейд десять відсоточків. А, повільна прокруточка. Полетіли. десять крапка шість. І не заходить. Що ж таке? Чому апгрейди на десять відсотків сьогодні взагалі ніяк не хочуть? Ну, давай. Якщо зайде, буде дуже приємно, ми підемо відкриємо якийсь кейс пиріжок з вишнею, але я вже бачу, що не вистачить йому цієї сили, щоб докотитись. Ладно. М-м, доведеться мені, на жаль, на жаль, доведеться мені е, відкрити оцей, оцей один кейсик. Можливо, система ер те пе спрацює, випаде щось. Ну, це погано. Скільки? <laughs> Ой, це... Ні, почекайте, мене... Мене, типу, ну, це правда він також? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. три відсотки це двадцять... Ну, давай. <laughs> Ну, це... Ні, якщо... Я просто, я не знаю, що я зроблю, якщо він зайде. Почекайте. Ні, не, зах... не зайшло хоча б. Хоча почекайте. Фух. Не зах... Ну, до речі, близько. До речі, близько. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.